В контексті камеді я як стендапер і моноложник, я себе вичерпав.
Нічого страшного.
Я катаюся зараз по Україні
Подъемном туре.
в підйомному турі.
Ты там будешь светить таблом?
У тебе іноді складається враження, що всі журналісти виїхали в Київ.
А може там якась анкета ходить в інтернеті? Питання для Сергія Притули. Людина, яка сидить поруч з нами, досить швидко увірвалася в вітчизняний телепростір.
Ага, некоторые в нем копаются по 10-15 лет в этой каламутной воде, чтобы куда-то вырваться.
Так, одне з облич нового каналу, уродженець Тернополя, міста, файного міста Тернопіль, Сергій Притула поруч з нами.
Вже помилка, вже помилка, тому що місто Збараж. Просто я завжди кажу, що Тернопіль рідне, а народився я у славному галицькому містечку Збараж.
У нас є от спонсорський пакет. Сьогодні наш спонсор. Представте його, будь ласка, да, якщо можете, в камеру.
Лейкопластыри, комфорт.
Ми так.
У нас всегда все, тоже деньги нужны, понимаешь.
Лейкопластирі комфорт. Якщо у вас на роботі є хтось, хто вам як чиряк на дупі, лейкопластирі комфорт.
Ты ощущаешь себя популярным?
Ні, вже, слава Богу, оця от тема, яку я заявив там за камеді, відійшла, слава Богу, у минуле. Я дуже, дуже довго і старанно йшов до того, щоб мене перестали асоціювати з якоюсь там негативною стороною Comedy Club, хоча в цьому проєкті було маса позитивів, я йому надзвичайно вдячний, але не хотілося б, щоб бути сприйнятим у суспільстві, глядацькою аудиторією тільки через призму Comedy Club. Тому я з великим задоволенням брався за ті проекти, які видавались мені цікавими і в яких я міг себе якось по-інакшому розкрити. Зокрема, коли я переміг у кастингах на посаду ведучого програми «Чи розумієш ти за п'ятикласника», для мене це був величезний успіх, тому що я все життя хочу вести якісь телепрограми, які, окрім розважального, будуть нести в собі ще й повчальний якийсь просвітницький сегмент.
Да-да-да. Интеллектуально, да?
А ця програма, як ніяка інша, відповідала там моїм запитам. Знову ж таки, «Підйом» – це програма, яка дозволяє самореалізовуватися не крізь призму там більш-менш якоїсь вульгарщини чи щось тому подібне. Ну і «Файна Україна» – це проект, в принципі, який
Ну, це ти так думаєш, що не крізь призму вульгарщини. Там тебе, наприклад, в підйомі дуже багато народу, з якими там я особисто спілкувався, вважають, що ти такий от нарваний по відношенню до гостей, до своїх там колег, які там в кадрі і так далі.
Тому що це суб'єктивне шоу.
Ну.
Тобто воно і розроблялося в контексті того, що тут не буде якоїсь аж там зайвої політкоректності. Ну, якщо людина підставляється, то чому б це не використати? Що я маю сидіти, кліпати очима і казати, ага, цього не відбулося. Щоправда, це вилазить боком. Зокрема, от буквально на цьому тижні мене непогано штрафанули.
Українське телебачення живе сьогоднішнім днем. Таке відчуття, що воно сьогодні тільки хапає якісь гроші і не думає зовсім про майбутнє. В мене росте доня, вона вже майже виросла. От, не вистачає дитячих програм. Катастрофічно просто не вистачає. І я б, наприклад, якби працював на телебаченні, і в мене є багато ідей, я б робив дитячі програми. Якщо ви пам'ятаєте, були колись Катрусінки на залу, був «Срібний дзвін», був російський марафон 15, були будильники, студія Буратіни і всі інші, тобто цікаві програми для підлітків і молоді.
Я минулого року в липні зняв пілот дитячої програми, яку роблять діти для дітей. Так? От. І з цим пілотом пішов по українських каналах. Ребят, ну не хочу називати прізвище, чесно. От вигорить справа, тоді прийду і скажу, от ми запустили першу в Україні таку толкову дитячу програму.
Просто чтобы не сглазили, действительно.
Якщо вигорить справа.
<laughs> Та, якщо не вигорить, ну, значить Серега трохи викинув свої гроші на вітер.
Тебе вообще вот не страшно от того, что ты вот говоришь, и ты сам говоришь о том, что вокруг все только коммерциализируется?
Ну, а що ви зробите? Подивіться на сучасне телебачення, воно стало інтерактивним, причому інтерактивним за рахунок інтерактивним з ухилом до збагачення.
Да, там гадалки сидять і картежниці.
Гадалки сидять, слово «жопа» не може ніхто відгадати з восьмого разу.
Ну вот если говорить о тебе, то ты играешь и ведешь такой образ, ты бунтивник такой, понимаешь? И такое впечатление, будто как раз тебе это не твое. И в подъеме ты понимаешь, ты говоришь, подставляется, да в принципе ты такой всегда, ты подкалываешь,
Ні, «Підйом», слава Богу, це той проект, який ніколи на своєму глядачеві не заробляв. Тобто у нас один раз от нещодавно відбулося смс-голосування платне, тому що інакшого варіанту у нас не було. І то ми поставили там, да, ми взяли номер і ми змушені були поставити там платне голосування смс, коли Саша з Олею змагалися, хто з них краще катається в фігурному катанні.
чтобы номер взять, да. Угу.
І будь-які там намагання були, там якісь мови велися, давайте будемо робити якісь там у нас смс-ки платні і так далі. Нам кожного дня приходить кілька тисяч смс, і, знаєш, торгувати там на прихильності глядача і заробляти якихось пару рублів зверху, які навіть не в твою кишеню, тим більше підуть, то в цьому сенсу немає. А те, що все комерціалізується, не все. Ми просто бачимо вершину айсберга, яка вилазить на телебачення. Якщо проект не буде приносити грошей для телебачення, то нафіг він потрібен телебаченню. Якщо проект приносить гроші телебаченню, відповідно він починає сам себе окуповувати за рахунок корпоративно-концертної діяльності, мобільного контенту і так далі. А некомерційний гумор, він досі позалишався десь в регіонах, десь хлопці грають безкоштовно в КВН, навіть доплачуючи за те, щоб виступати в аміковських лігах. Десь відбуваються фестивалі, там гумор Тернопілля, там, чи гумор Полтавщини, щось таке.
Ну, знаєш, у нас от всі проекти, ті, що не приносять гроші телебаченню, вони всі, типу, до свидання, їм одразу кажуть, да?
Угу, угу.
А от, ну давай там сусідню Росію глянемо. От я вчора там, наприклад, бачив новий фільм Парфьонова.
Ну, він в нашому ефірі ніколи б не з'явився, тому що він зроблений не по лекалам цього комерційного докуте.
Хребет Росії, ти маєш на увазі, чи?
Ну, щось схоже, да, наприклад. Або там є там, знову ж таки, дитячі програми там є, да, молодіжні є там, там навіть є там якісь там ток-шоу.
А ще в них є Путін, Медведєв і купа нафти. От, відповідно, трошки більше грошей, можливо, ніж у нас.
Коротше, Україні не повезло, правильно?
Не то, що нам не пощастило, просто є певні, мені, як здається, тверезі ходи топ-менеджера будь-якого з українських каналів. Нафіга в дитячу програму, яку тобі пропонує Сергій Притула, вбухати там купу грошей,
Ну так, топ-менеджери вже дітей немає своїх, ну.
ніж можна. Вони все не так про дітей думають, як про рейтинги для каналу, за яким стоїть власник.
Я думаю, що вони думають про те, що їх власник може турнути.
Ну, власне, власнику потрібні цифри.
Ну, вони не про канал думають, вони про себе думають. Про те, що вони залишаться без роботи, без кількох десятків тисяч доларів замість там звичайної тисячі, наприклад. Да?
Друже, набагато простіше купити за там 5 гривень якийсь російський серіал там, чи Єралаш, там, чи ще щось, ніж за 10 гривень відзняти вітчизняний продукт.
Коротше, це нормально. Те, що ти розказуєш, це нормально. Це...
Я не говорю, що це нормально, я говорю, що це виправдано з точки зору топ-менеджера будь-якого каналу.
Ну так.
Мені, як споживачеві телевізійного продукту, це не зовсім цікаво, тому що я хочу так само, як і кожен з вас, бачити український продукт в ефірі.
Я понял, товарищи. Я понял.
Давай залишимо тебе як споживача.
Через 15 минут.
Тобі як ведучому буде цікаво працювати там найближчі 5 років, якщо ти зрозумієш, що потолок ось-ось він, все вже. Далі ти не підеш, тому що те, що тобі цікаво, нікому більше не цікаво з топ-менеджерів.
Просто шукаються шляхи того, щоб те, що цікаво мені, було ще й цікаво топ-менеджерам. Відповідно,
Компроміс це називається.
так, компроміс.
А компроміс це завжди включаємо задню, поступаємо з принципами і так далі.
Старий, ну і в сімейному житті у тебе так само. Я, наприклад, відмовився від того, щоб слухати музику зранку, коли збираюсь на роботу, бо моя дружина хоче виспатися, тому що їй теж на роботу. Це компроміс. У нас, у свою чергу, теж на якісь уступки йде. Так само і тут. Ти ж не можеш прийти на канал і сказати: чуєте, чуваки, я тут такий кльовий перець, у мене амбіції повні кишені, давайте я тут зафігачу кльовий проект. Тобі скажуть: ну, хлопче, попустися трохи, давай зробимо це ось так, ось так, ось так, щоб це було комерційно привабливо, щоб це...
Ти попустишся, ще хтось попуститься, ще хтось попуститься, і ми отримаємо телебачення.
Всі попускаються. Не попускається тільки папік. Не попускається тільки папік. Все.
Давай подивимося, от наступний у нас є тут синхрон такої людини, яка зробила колись в Росії програму «Городок». І от, власне, синхрон стосується з приводу того, чи варто йому, наприклад, її перероблювати, якщо хтось там з топ-менеджера або ще хтось там скаже, що щось от трошки не так.
Вот мне ничего не надо было по-другому. Вот этим ребятам, которые сетку строят, это и вот им надо по-другому. А мне по-другому ничего не надо. Мне ничего не надо по-другому. По-другому надо снизу подпереть программу, Потому что в это время там на Первом канале уже что-то началось очень серьезное. Контрпрограммирование, а от него никуда не денешься, оно существует.
От скажи мені, тебе часто дорікають тобі, що ти якось, ну, в порівнянні з Молочним в парі, з яким ви робите «Файну Україну», от ти виглядаєш, ну, скажімо так, недостовірно в кадрі. Там, наприклад, от твої образи, там, Інокентій Бест, а потім, скажи мені, продюсер Валентин, наприклад.
Мне нравится Иннокентий Бест.
От це ж все карикатури, да? В принципі, да? Але це якісь карикатури, там, знову ж таки, той самий там Інокентій Бест.
Гиперболизированные образы.
Ти бачив взагалі, як журналісти себе в кадрі ведуть? Вони ж зовсім не так себе ведуть.